Вітаю! Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звуть Оксана Дейнум, і сьогоднішнє відео – це п'ята частина майстер-класу «Основи схема-терапії». У кількох словах нагадаю, що в кожного з нас є певні емоційні потреби. Вони присутні від моменту нашого народження. Приміром, потреба в близькості, безпеці, турботі, взаєморозумінні та любові. Те, як ці потреби задовольнилися, впродовж дитинства визначає формування так званих схем – специфічних установок сприйняття навколишнього світу. Отже, якщо наші потреби значною мірою задовольнялися, то ми розвиваємо адаптивні схеми, тобто адекватне відношення до себе та до навколишнього світу. Проте, якщо базові потреби ігнорувалися або недостатньо задовольнялися, дитина може розвинути дезадаптивні схеми та режими. Вони часто спричиняють негативне сприйняття себе, викривлені способи сприйняття навколишнього світу та проблеми у взаємодії з іншими. Проблема таких схем полягає в тому, що людина сприймає їх як нормальні або правильні і не усвідомлює, що вони є джерелом тривоги й дискомфорту в житті. Кожен із нас має такі схеми й режими певною мірою. У людей із розладом особистості вони досить виражені і спричиняють значні проблеми. Якщо ви дивилися мої попередні відео, ви вже дізналися про дитячі режими, шкідливі батьківські режими й дисфункціональні режими подолання проблем. Наступне питання таке: як ми можемо посилити адекватну і здорову часточку себе? У схемотерапії ми ще її називаємо режимом здорового дорослого. От саме про це й поговоримо в цьому відео. Кожна людина певною мірою володіє режимом здорового дорослого. І його можна використовувати як цінний ресурс. У психодинамічній терапії цей режим називається здорове его. Воно забезпечує здорове та адекватне бачення себе та інших, допомагає долати щоденні проблеми, не потрапляючи в емоційні кризи. Якісь неприємності чи відмова з боку інших не занадто сильно вас засмучують, оскільки ви розумієте, що ці події не визначають вашої цінності. Тобто з ним пов'язана здорова самооцінка.
Ви можете витримувати конфлікти та ефективно ними керувати, усвідомлюючи необхідність йти на компроміс. У цьому режимі можливе збереження здорового балансу між власними потребами та потребами інших. Ви можете розпізнавати свої почуття та керувати ними, не уникаючи їх і не компенсуючи їх. І ви чітко розумієте, чому ви відчуваєте те, що відчуваєте. Ви вже, можливо, помітили, що режим здорового дорослого та режим щасливої дитини з моїх попередніх відео мають певні спільні риси, такі як загальне почуття благополуччя та психічної рівноваги. Режим щасливої дитини характеризується легкістю, невимушеністю та веселощами, тоді як режим здорового дорослого передбачає більш зрілі, більш дорослі відповідальності, обов'язки та способи дістати задоволення від життя. Люди, які мають сильний режим щасливої дитини, як правило, також мають добре розвинений режим здорового дорослого. І навпаки, ті, у кого переважають дисфункціональні дитячі батьківські режими, мають недостатньо розвинений режим здорового дорослого. Міцне підґрунтя для режиму здорового дорослого формується на основі задоволених базових людських потреб у дитинстві та підлітковому віці, таких як можливість безпечної прив'язаності, свобода виражати почуття, а також баланс між повагою до автономії дитини та розумними кордонами та дисципліною. І навпаки, людям, які не мали достатньої кількості позитивного досвіду в ранньому віці, важко розвинути сильний режим здорового дорослого. Наступні твердження описують режим здорового дорослого. Коли хтось перебуває в цьому режимі, він чи вона почувається комфортно та розслаблено, а проблеми й турботи, з якими стикається людина, не пригнічують її занадто сильно. Людина має хороший зв'язок із своїм внутрішнім «я». Вона знає собі ціну, знає, чого хоче й не хоче. І у змозі відчувати й сприймати свої емоції та потреби, не стаючи заручником тривоги та смутку. Така людина не уникає і не капітулює перед проблемами чи конфліктами. Режим здорового дорослого характеризується здатністю вирішувати проблеми практичним і ефективним способом без надмірної самокритики. У цьому режимі людина здатна співпрацювати та оберігати свої кордони.
Люди з добре розвиненим режимом здорового дорослого рідше стикаються з психологічними проблемами. І навпаки, дисфункціональні режими батьків і дітей можуть викликати негативні почуття, обтяжувати стосунки та спричиняти стрес. Однак іноді досить складно розрізнити різні режими, такі як режим батька, що спричиняє почуття провини, або режим розлюченої дитини. Також іноді складно зрозуміти, коли уникнення певних ситуацій, людей або почуттів є корисним, чи то функціональним, а коли ні. Щоб визначити активний режим, важливо враховувати як особисті потреби, так і потреби інших у конкретній ситуації. Якщо потреби обох сторін задовольняються, то здебільшого активується режим здорового дорослого. Однак, якщо враховуються лише потреби однієї сторони, або ж вони взагалі ігноруються, тоді можуть активуватися дисфункціональні режими. Усвідомлення власних почуттів та потреб, а також почуттів і потреб оточуючих є ключовим для визначення активного режиму. Приклад. Уявіть ситуацію на роботі. Ваш колега критикує вас. Ви відчуваєте роздратування і навіть злість. Якщо активувався режим розлюченої дитини, ви можете відповісти імпульсивно й агресивно, захищаючись. Може виникнути конфліктна ситуація, і подальша співпраця ускладниться. Водночас інший голос всередині вас говорить: «Почекай, може, він має рацію і варто вислухати його». Ви уважно слухаєте, намагаючись зрозуміти причини цієї критики й потреби вашого колеги, а також свої власні почуття та потреби в цій ситуації. Наприклад, можливо, колега хоче бути почутим і намагається підтримувати високих стандартів роботи. А ви потребуєте розуміння і поваги. У будь-якому разі режим здорового дорослого допомагає об'єктивно підійти до критики і використати її для вашого власного розвитку, не псуючи стосунки. Якщо ж ваш колега порушує ваші кордони і критика неконструктивна, активація режиму здорового дорослого важлива як ніколи. Замість того, щоб захищатися або реагувати надто емоційно, ви можете спробувати зрозуміти, чому він так себе поводить. Можливо, він перевантажений чи стурбований особистими проблемами.
Режим здорового дорослого – це ще й коли ви спокійно, але чітко говорите колезі, що його коментарі або поведінка є неприпустимими або образливими, якщо це так. У цьому режимі ви не реагуєте імпульсивно і намагаєтеся не сприймати негативні висловлювання особисто. Ви розумієте, що некоректні висловлювання більше говорять про людину, яка їх висловлює, ніж про вас. Режим здорового дорослого є рушійною внутрішньою силою, оскільки він заспокоює вразливу дитину, встановлює обмеження для недисциплінованої дитини, послаблює режими уникнення та нейтралізує батьківські режими всередині вас. Отже, режим здорового дорослого має вирішальне значення для досягнення будь-яких позитивних змін у вашому житті. Визначте, яка зміна є для вас найважливішою та скільки зусиль ви готові докласти. Не обтяжуйте себе нереалістичними очікуваннями, які нашіптує ваш режим вимогливого батька. І ви не можете досягти всього відразу, незважаючи на те, що ваш режим недисциплінованої дитини спокушає вас у це повірити. Можливо, ви не зможете забезпечити весь необхідний догляд чи то задовольнити абсолютно всі емоційні потреби вашої вразливої дитини. Можливо, вам вдасться це частково. Ваш режим здорового дорослого має усвідомлювати ці обмеження та зберігати спокій. Наступні поради можуть допомогти вам здійснити реалістичні зміни. На щастя, вам не потрібно винаходити колесо заново. Ми маємо безліч прикладів здорової дорослої поведінки навколо нас. Це ті люди, які втілюють бажані якості. Ці зразки для наслідування можуть запропонувати нам розраду та розуміння в складні періоди життя, проявляти свою любов та демонструвати ефективне управління власними емоціями. Зазвичай такі рольові моделі можна знайти у реальному житті, наприклад, тітка, бабуся або близька подруга. Однак, якщо підходящої рольової моделі в реальному житті немає, вигадані персонажі з книг або фільмів також можуть служити вдалими прикладами для наслідування. Важливо розвивати реалістичний погляд на життя та визнавати, що недосконалість є невід'ємною частиною людського досвіду.
Тоді ви не піддаватиметесь почуттю безнадії, коли не все йде за планом. Невдачі є нормальними й очікуваними. Реалізм передбачає встановлення досяжних цілей і визнання свого справжнього потенціалу, будь то в соціальних ситуаціях, на роботі чи фінансах. Оцініть наявні ресурси та можливості і плануйте відповідно до них, використовуючи їх по максимуму. Прийміть той факт, що життя має свої злети й падіння, і намагайтеся якнайкраще задовольняти свої потреби в межах ваших можливостей. Бути реалістом також означає усвідомлювати межі своїх можливостей і вносити зміни. Наприклад, якщо ви стикаєтесь з конфліктами на роботі. Можливо, вам доведеться прийняти те, що вашого керівника неможливо змінити. Ви можете, наскільки це можливо, дистанціюватися від ситуації або шукати нову роботу. Реалістичний підхід допомагає приймати розумні рішення для поліпшення життя. Чесність із самим собою є наступним важливим аспектом, коли ви прагнете позитивних змін. Хоча цілком природно бажати значних змін у своєму житті, потрібні значні зусилля та дисципліна, щоб їх досягти. Прикладами таких цілей є прагнення до більш здорового способу життя або отримання вищої освіти. Переконайтеся, що ви мотивовані та готові вкладати значну кількість енергії для реалізації своїх амбіцій. Не налаштовуйте себе на хронічне розчарування та невдоволення, не будучи чесним щодо своєї готовності до змін. Балансування ваших потреб із потребами інших необхідне для здорових стосунків. Хоча дуже важливо віддавати перевагу власним потребам, не менш важливо визнавати, що в інших є власні бажання та пріоритети. Завжди варто спробувати знайти золоту середину або компроміс. Різкі зміни в поведінці можуть викликати занепокоєння в оточуючих. Тому змінюйтесь поступово та дайте їм час адаптуватися або ж поговоріть із ними відверто, якщо вони не сприймають ваші зміни. Якщо ви конкретно й чітко визначите свої цілі, це збільшить ваші шанси на успіх. Замість нечітких, розпливчатих цілей, як от «хочу отримати більше впевненості в собі», визначте, щотижня я буду виступати перед групою на робочих нарадах, щоб відточити свої навички публічних виступів.
Замість «хочу знайти рівновагу в житті» визначте, я буду відводити 2 вечори на тиждень для відпочинку й хобі, а щосуботи проводити час із сім'єю без мобільного телефону в руці. Ці конкретні цілі допоможуть вам краще зорієнтуватися у своїх прагненнях та вимірювати свої досягнення. Наступні запитання можуть допомогти вам конкретизувати вашу особисту мету. У цьому прикладі метою є стати більш впевненим у собі. Ще один корисний ресурс – це вправи з візуалізації. Вони можуть бути ефективним способом зміцнення вашого режиму здорового дорослого. Про них я більш докладно розповідаю у другій частині цього майстер-класу. У кількох словах, візуалізація – це використання можливостей своєї уяви і її впливу на мозок. Приклад. Почніть із того, що ви добре уявляєте ситуацію, у якій ви маєте звичку відступати, але де було б бажано, щоб ви обстоювали свої інтереси. Уявляйте себе в цій ситуації, поводячись так, як би ви хотіли. Й уявляйте, як би ви хотіли, щоб усе склалося. Такі вправи можна робити ввечері в ліжку або в громадському транспорті із закритими очима. Прокручуйте цей сценарій у своєму розумі як фільм. Чим детальніше, тим краще. Є такий вислів: доки не впріте, доти не вміте. Тож тренуйте, тренуйте і тренуйте візуалізацію, допоки ваш мозок не повірить у те, що ви уявляєте. Незважаючи на те, що спочатку це може здатися дивним і навіть безглуздим, на практиці вже виявилось, що багаторазова репетиція позитивних сценаріїв в уяві допомагає психологічно підготуватися до складних ситуацій у реальному житті та сприяє особистісному росту. Спробуйте й перевірте. Для зміцнення вашого режиму здорового дорослого важливо знати, яка корисна діяльність допоможе вам входити в цей режим. Якщо ваша часточка здорового дорослого є не сильно розвиненою, вам варто віддавати пріоритет діяльності, яка підсилює цей режим. Чим більше ви займатиметесь такою діяльністю, тим міцнішим він стане.
Приміром, це може бути вивчення чогось нового, самоосвіта, відверта розмова з хорошим, надійним другом, прийняття відповідальності за щось чи когось, фізичні вправи, запис позитивних вражень у щоденнику, читання, здорове харчування, улюблене хобі чи допомога іншим. Ваш мозок виділяє допамін за кожен ваш крок або завершену справу. Цей процес відбувається автоматично і несвідомо. Свідомість допомагає регулювати цей механізм. Хоча деякі намагаються хакнути цю систему через психоделіки, алкоголь чи переїдання, це може призвести до негативних наслідків. А от завершення навіть маленьких завдань, таких як помитий посуд, може спонукати ваш мозок виділяти допамін. Створіть особистий список діяльності, яка сприяє вашому режиму здорового дорослого, і відведіть йому центральне місце у вашому домі або збережіть у телефоні. Важливо зробити список конкретним, особливо якщо ви маєте схильність уникати такої діяльності, відкладати на потім або ж вибирати некорисні альтернативи. Це все, що я підготувала на сьогодні. Сподіваюся, ви отримали деякі нові та цінні інсайти. Діліться своїми думками та ідеями в коментарях нижче. І не забувайте підтримати цей канал вподобайками, підписуйтесь та діліться цією інформацією з іншими. Дякую, що залишилися зі мною до кінця. Побачимось наступного разу!